Так чи інакше, стосунки РФ і США зараз все одно погіршені. Спроби Трампа говорити з Російською Федерацією з позицій доброго поліцейського, вони нічим виявились не успішні абсолютно. Вони не дали жодних бажаних для Сполучених Штатів результатів. І навіть на днях Путін так уїдливо на це все відповів в контексті того, що, типу, ну, мовляв, не треба було зачаровуватись, щоб не розчаровуватись. Це була репліка, направлена не до Києва, а от саме до Вашингтону. І якоюсь мірою ми зараз бачимо іншу адаптацію США до реальної Росії, до Росії, скажімо так, чиї погрози, чиї заяви вже розглядаються максималістськи, як її основне бажання, а не просто як якась гра, яку треба збити якимись контрпропозиціями. Нинішнє американське керівництво, воно прекрасно, я думаю, переконалося в тому, що всі ці розповіді про російський максималізм, про неготовність Путіна до нормального діалогу, про які, я думаю, попереджали їх і Київ, попереджали їх і демократи, там Байден, попереджали їх і Європейський Союз, і керівництво НАТО. Я думаю, Трамп про це пересвідчився вже особисто, сам спробувавши ініціювати такий діалог з РФ на нормальних засадах.